В Одесі сьогодні день жалоби за загиблими насидок ракетної атаки. Напередодні росіяни завдали по місту подвійного удару, влучили в рекреаційні будівлі в одному з районів Одеси. Руйнувань зазнали й довколишні будинки. За даними голови обласної військової адміністрації Олега Кіпера, загинули 20 людей, понад 70 поранено. Вибухом пошкодило інженерні комунікації. Тож частина міста була без електрики та газу. І за попередню інформацію росіяни вдарили по Одесі балістичними ракетами Іскандер. М. Про таке в ефірі національного марафону сказала керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, станом на 12-ту ночі рятувальну операцію завершили. На жаль, продовжуються уточнення ще постраждалих і. Загиблих ці цифри змінюються. Вже відомо про 20 людей, які загинули, і продовжуємо уточнювати перелік людей, які постраждали, тому що люди оговтуються від шоку і звертаються до лікарських заходів. Попередньо це були балістичні ракети іскандер. І сьогодні другі роковини одного з найбільших терактів, які здійснила Росія в Україні, 16 березня 2022-го російський літак скинув дві надпотужні бомби на будівлю Маріупольського драмтеатру, яка була прихистком для сотень мирних мешканців. Досі невідома точна кількість загиблих. Юлія Коршенко продовжить насправді. Я прокинулася до ще почула вибух, і в мене була єдина думка, що знов ці. Лізуть, ми були до останнього в нашій квартирі, потім розбомбили. І ми бачили і знали, що театр там живе дуже багато людей. Маріупольчанка Марія Кутнякова згадує перші дні блокади міста. каже: люди не думали, що ситуація критична. А будівля драмтеатру мала бути не тільки прихистком маріупольців, а й точкою збору на евакуацію. 16 березня там було від 500 до 1,5 тисячі людей, розповідає Ганна Мурликіна. Журналістка з Маріуполя опитала очевидців і відтворила події дворічної давнини. Це було близько 10 рам, і люди просто вишукувалися в величезні черги там, щоб отримати або кип'яток, бо сніданок зазвичай це був просто Літок, Джо, як летить літак ну, зі сторони моря, напевно, ну хвилину не могла зрозуміти, що відбувається, тому що ну даху в театрі нема, пожежа вивелені. вивелені. Стіни бокові да дуже багато у сквері загиблих. Близько десятої ранку російські військові скинули авіабомби на будівлю драмтеатру. Підвал цілів, просто сильно засипало. Зверху почалась пожежа, і дим став проникати вниз в підвали. Люди стали паніці, з криками виходити з того підвалу ціх до слів, і коли вони піднялися, вони були просто в шоці. Просто в шоці, тому що тому, що там було дуже багато залишків, залишків тіл, шматки. 17 березня Маріупольська міська рада повідомила на сторінці у Фейсбук, що вціліли 130 людей. Їх евакуювали. Загиблих вже близько 300 осіб. В розслідуванні на сайті міжнародної агенції Associated Press, журналісти якої в той день працювали в місті, йдеться в будівлі могли загинути близько 600 людей. У свою чергу російські змі почали поширювати думку, що вибух у драмтеатрі стався зсередини приміщення, начебто бомбу заздалегідь заклали українські військові. Треба було відповідати на на закиди російської пропаганди, і тому я шукала людей, я знайшла таку людину, і вона кричала паркувально мені в що ніяких військових всередині театру не було, і що військові єдине, коли вони наближались до театру, це коли вони привозили їжу або питну воду. Три месяца эту трагедию расследовали журналисты и эксперты неурядовой организации «Справлюдины» Amnesty International. За этот час они опытали 53 очевидца. Была использована российская военная авиация, что самолет сбросил 500-килограммовые две бомбы. Они упали на крышу здания, подорвали ее, подорвали внутренние стены, нанесли урон внешним стенам. И это подтверждается свидетельствами очевидцев. тими фото фотовідіматеріалами, які у нас є спутниками знімками. Денис Кривошеєв також впевнений, що Донецький обласний академічний драматичний театр атакували цілеспрямовано. спрямовано, адже це була єдина будівля в центрі парку зі 100-метровою зеленою зоною. На землі перед центральним і задніми входами російською було написано діти. Присутність саме цивільного населення була очевидною. Було відправлено письмо російським властям і їм можливість відповідати. Ну істесна ми не отримали Нажидаємо. И І мы видели, как российские власти, зная, что ими совершено преступное действие, открыли уголовное расследование в отношении украинской стороны, якобы за его совершение. ну такой циничный подход у березні 22-го року волонтерський проєкт Кіберспротив знайшов того, хто віддав наказ про бомбардування драматичного театру. Ним виявився полковник Сергій Антрощенко. Його дані передали до міжнародного кримінального суду. Йдеться на сайті розвідувальної спільноти Інфорнепалм. У грудні 22-го року радник міського голови Маріуполя Андрющенко у телеграм повідомив про те, що російські окупаційні війська демонтують драмтеатр. Тут не сморід, він стояв у місті і, і навіть восени, тобто з весни. До листопаду точно до перших заморозків навіть росіяни припинили влітку будувати ремонтні роботи на театрі, тому що їхні будівельники відмовлялись там працювати, і про це свідчить ну немає там домислі. Це про це писали самі російські телеграм-канали, деякі російські змі. Одним із тих, хто допомагав окупаційній міській владі Маріуполя приховати воєнний злочин, виявився уродженець Прикарпаття. Йдеться на сайті офісу генерального прокурора. Оскільки він перебуває на е, території Російської Федерації, вироки мовиться заочно. Це п'ять років позбавлення волі конфіскації майна, а також збавленням права обіймати посади. Я сподіваюся, що цих люди встановлять і зможуть доставити на по підсудимих, хоча б часть з них, щоб прийняти обвинення. Ми після того як вийшли в театрі, розвіялись будь-які ілюзії, розвіялись будь-які страхи. Юлія Коршенко Суспільне новини. Усі члени організації Об'єднаних Націй мають утриматися від визнання результатів російських виборів, а також накласти санкції на осіб причетних до їхньої організації. З такою заявою під час засідання Ради безпеки ООН виступив український представник Сергій Кислиця. Він також закликав міжнародних лідерів притягнути до відповідальності своїх громадян, які з'явилися на тимчасово окупованих територіях, як міжнародні спостерігачі за виборчим процесом. Засудила вибори президента РФ на. На окупованих територіях України і заступниця генерального секретаря Розмарі Ді Карло. за її словами вибори у Донецькій, Херсонській, Луганській та Запорізькій областях є недійсними з точки зору міжнародного права. Спроби Росії провести президентські вибори на тимчасово окупованих територіях є неприйнятними. Моніторингова місія ООН з прав людини у своїх звітах постійно повідомляла про незаконне нав'язування російського громадянства та законів, а також про участь у незаконних виборчих процесах на окупованих територіях. Під тиском такі дії не мають законної сили відповідно до міжнародного права. Те, що зараз в Росії називається виборами, не відповідає загальновизнаним демократам демократичним принципам. це не має нічого спільного з вільним і справедливим воєвиявленням народу. Це радше самопроголошена Путіна в стерильних умовах за відсутності будь-якої конкуренції, адже усі можливі опоненти Путіна були вбиті, заарештовані або ж їм довелося залишити Росію. Президентські вибори в Росії нагадаю тривають від учора. Цьогоріч главу держави там уперше обиратимуть три дні. Як пише видання Associated Press, очікується, що Путіна переоберуть на п'ятий термін і він буде на посаді до 2030 року. Незаконне голосування відбувається і на тимчасово окупованих територіях України. Як повідомили на сайті Центру національного спротиву, росіянам доводиться приховувати неактивність виборців. У людей не вимагають документів, бо місцеві жителі саботують паспорти. Зацію відтак на дільниці привозять мігрантів та військових. Водночас, тих, хто голосувати відмовляється, вносять до списків нелояльних. Суд змінив запобіжний захід колишньому посадовцю Міноборони Олександру Лієву. Його відпустили з під варти під особисте зобов'язання. Про це в коментарі Суспільному розповів адвокат Лієва Назар Кульчицький. У січні нас поліція безпеки України та офіс генпрокурора повідомили про підозру чиновникам Міноборони, зокрема Лієву, за і керівникам компанії Львівський Арсенал. Слідство твердить, що у 2022-му фігуранти уклали контракт на постачання озброєння для з. Зб... Бройних сил України, яке не відбулося, посадовця затримали під час спроби виїхати за кордон. Його підозрюють у заволодінні майже півтора мільярдами гривень.